двадцять другого квітня в Палаці дитячої та юнацької творчості відбувся загальноміський конкурс юних словесників «Мовою Шевченка і Шекспіра» в рамках заходів щодо відзначення Року англійської мови в Україні, про що оголосив президент України в листопаді дві тисячі п'ятнадцятого. Йому передувала серйозна підготовча робота вчителів англійської мови та очолюваних ними команд школярів, до складу яких могли ввійти учні п'ятих-одинадцятих класів. Команда мала підготувати три домашні завдання – візитку для першого туру, читання на пам'ять літературного твору для другого і розповідь про витвір англійського мистецтва для третього туру. Наведемо повний список команд. Школа номер один – команда ей бі сі. Школа номер два – команда To Be or Not To Be. Команда школи номер три – Sherlock енд Co. Команда школи номер чотири – Curious Teens. Команда ліцею Multilinguals. До складу журі увійшли директор навчального центру «Перспектива» Олексій Михайлов та доктор права Алан Ларсен. Робота журі була дещо складною, адже команди продемонстрували досить високий рівень підготовки. І в таких умовах різниця навіть в один бал буває вирішальною. Так воно і вийшло. За підсумками першого туру «Командна візитка» журі одностайно оцінило найвищим балом візитку інсценізацію команди загальноосвітньої школи номер три «Шерлок енд Ко». Для другого туру команда готувала двомовне декламування літературного твору або уривку із нього. Це міг бути будь-який віршовий, прозовий, драматичний твір української або англійської чи американської літератури, до якого існує якісний переклад. Серед арсеналу команд такі твори. Команда школи номер один готувала читання вірша Володимира Сосюри «Так ніхто не кохав». Команда школи номер два – читання вірша Генрі Лонгфелло «Стріла і пісня». Команда школи номер три – читання вірша Тараса Шевченка «Садок вишневий коло хати». Перевагу поезії Шевченка «Мені тринадцятий минало» віддала також команда школи номер чотири. Команда ліцею декламувала Ред'ярда Кіплінга «Якщо». Для третього туру команда мала підготувати розповідь про один витвір англійського мистецтва, наприклад, садово-паркового, архітектури, живопису, скульптури, театрального чи кіномистецтва, і супроводити її презентацію. Промова мала бути двомовною, допускалася двомовна розповідь кожним з учнів. Максимальними балами були оцінені виступи команди школи номер три «Sherlock енд Ко» та команди школи номер чотири «Curious Teens». На фоні команд, які обрали витвори садово-паркового мистецтва Англії, глядачі оцінили оригінальний вибір команди школи номер один ей бі сі, що пропагувала музичне мистецтво Альбіону. Хід конкурсу скеровували ведучі Катерина Гончар, випускниця Славутицького ліцею, та Олександр Мандровний, методист міського методичного центру «Містер Ларсен розповів про себе, подякував учасникам конкурсу за якісну підготовку, вказав на високий рівень володіння англійською мовою і побажав учням успіхів у навчанні. Нарешті відбулося нагородження команд дипломами та цінними подарунками. Перше місце в конкурсі посіла команда школи номер три «Шерлок енд Ко». Друге місце виборола команда школи номер чотири «Curious Teens» та команда ліцею Multilinguals. Дипломами за третє місце нагородили команду школи номер один A B C та команду школи номер два To Be or Not To Be. Хвилювалися та раділи разом зі своїми вихованцями вчителі англійської мови, які і підготували команди.